Уявіть собі, що ви працюєте в професії, про яку більшість людей навіть не здогадуються. Перше місце займає професія тестувальник водних гірок. Так, це справжня робота. Люди перевіряють безпеку та швидкість гірок, а за це отримують непогані гроші. На другому місці професійний спостерігач за людьми. Ці спеціалісти вивчають поведінку людей у громадських місцях, щоб зрозуміти соціальні тренди. Третє місце займає професійний їдок. Такі люди змагаються в поїданні їжі на швидкість, і це не тільки цікаво, але й дуже прибутково. Четверте – дослідник сміху. Вони вивчають, що викликає сміх у людей, і як це впливає на здоров'я. І нарешті, п'яте місце – професійний обіймач. Такі люди отримують гроші за те, щоб обіймати інших, адже обійми дійсно покращують настрій. Ці професії можуть здаватися дивними, але вони показують, наскільки різноманітним може бути світ праці.